Тут мене в інстаграмі запитують, чи підійде отака плитка, чи така для підлоги, чи для стін, яка її призначення. Я сказав, що універсально, хочу пояснити, чому то я так сказав. Плитку розділяли і розділяють на стінову і підлогову саме через її здатність утримувати великі навантаження, її міцність на розтріскування. Плитка для стін була слабша, плитка для підлоги міцніша. Коли масово почали виробляти керамограніт, ця проблема просто зникла. Керамограніт міцний, значить, підійде для підлоги. А поклеїти ви його на стіни чи ні, вирішуєте тільки ви. Подобається таке на стінах, будь ласка, не подобається, шукайте іншу. Різниця тільки в дизайнах, міцність у керамограніта з запасом. Зараз я це доведу. Дивіться, ось дві плиточки і ось дві плиточки. А між ними нічого нема. Ложу плиточку, керамограніт 60 на 60. Становлюсь на неї. Вага 80 кг. Вона трошки гнеться, але не лопається. Бачите? Такий фокус можна проводити з будь-яким керамогранітом 60 на 120 теж. Саме керамогранітом. Он плитка длиннюча, але це не керамограніт, вона трісне. Висновок такий: будь-який керамограніт міцний, а значить, може бути використаний і на стінах, і на підлозі. Звісно, якщо вам подобається його вигляд, дизайн.